Вітаю незламну громаду. Зустрічаємо екватор робочого тижня разом. 12 червня, 840-й день війни. Далі до подій життя Кременчуцької громади, серед яких ви сьогодні побачите. Віталія Малецького у відставку. Обурена так званою реорганізацією лікарні Придніпровська громада пікетувала мерію. Закриття закладу дошкільної освіти номер 34. Коментарів на тему колектив закладу вимагав від заступниці міського голови, що почули люди. Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» нагородили кременчуцького військовослужбовця, солдата Віталія Кручиненка. Ситуація з закриттям та реорганізацією лікарні Придніпровська сьогодні досягла свого піку. Поки міський голова у закордонному турне, кременчужани погрожують йому відставкою, а депутатам взяттям влади у руки народу. На місці подій біля мерії та, власне, у її стінах були і наші журналісти. Усі деталі у сюжеті Владислава Плаксія.
Кременчужани прийшли відстояти лікарню Придніпровська під головну адмінбудівлю міста. За словами голови вільної профспілки Південної залізниці активіста Сергія Лашка, якщо до них не дослухаються, вони почнуть збирати підписи про недовіру міському голові Віталію Малецькому та його відставку. А також виберуть тимчасовий склад народних депутатів взамін нинішнього депутатського складу міської ради.
Ми добре розуміємо, що Придніпровка знаходиться в парковій зоні, це елітне місце, набережна. І що він там хоче зробити, ми тільки можемо здогадуватись. Але де будуть наші люди лікуватися, залишається здогадкою. Ви вже чули ті, що були у лікарні Придніпровка, де люди приходили і говорили, що вони по місяцям ждуть, ну, щоб в первій лікарні здати елементарні аналізи крові. Розрушиться набагато краще. Ми знаємо, трошки знайомилися і з головним лікарем першої міської, знаємо її, як кажуть, автобіографію. Менеджер по розвалу вона великий. Але нам такі в місті не потрібні. Нам потрібні менеджери, як Скачко, які організовують роботу, організовують людей, і в цей нелегкий час лікарня виконує всі поставлені задачі перед собою.
Це просто, як називають одним словом, твориться в Кременчугі безпреділ. Малецький закриває лікарні, садики. Та, ну просто безобразие. Може, його якось дати можливість його переізбрати.
Тому що вони користуються цим законом: під час воєнних дій запрещено перевибори. І цим він користується.
Люди прорвалися до сесійної зали, де чекали, поки до них вийдуть представники влади.
Ми пропонуємо депутатам міської ради відкликати від злочинним розпорядженням, наказом, рішенням, яке руйнує Придніпровку, відізвати свої підписи. Ті, що не відізвуть, вони будуть розділяти долю мера. Ми вважаємо, що весь спір розпочався, що місце розположення Придніпровки знаходиться в парковій зоні. Прекрасне місце. Потрібне місто. Люди не потрібні, потрібний бізнес. Що і робить зараз міська влада. Є лікарі дуже хороші є, я не спорю. Лікарі дуже хороші є. Але, вибачте, коли голова бізнесмен, то що може бути в підчиненні? До речі, вона після того, як ми зустрілися у Придніпровці, вона вийшла і сказала, які ви всі хороші, що в мене мовчите за відділення. А Придніпровки вони не мовчать, вони погані.
Після тривалого виступу представників профспілок до них вийшли секретар міськради Юрій Гриценко, головний лікар Кременчука Максим Середа, заступниця міського голови Ольга Усанова та голова юридичного департаменту міськради Валерій Мирошниченко. Після чого останній вступив у дебати з мітингарями.
Якщо ви вважаєте, що це рішення є незаконним, я вам зараз поясню ваші права. Ви маєте право, у нас в коридорі близько 20 поліціянтів, до будь-кого підійти, повідомити про відомі вам факти злочину при прийнятті відповідного рішення. Поліція в законний спосіб буде розглядати вашу заяву, якщо ви заявляєте про незаконність. Якщо ви говорите про те, що рішення є незаконним, воно не відповідає нормам чинного законодавства, ви маєте право звернутися до суду, суд надасть оцінку прийнятому рішенню відповідної ради. На сьогодні відповідний медичний заклад фізично закриватись не буде. Ми проводимо реорганізацію шляхом приєднання. Відповідно, лікарня Придніпровська буде приєднана до першої міської лікарні. Буде один керівник, буде централізована бухгалтерія, але лікарі, медпрацівники, технічний персонал залишаються на своїх місцях.
Не досягнувши консенсусу з представниками влади, люди почали скандувати «Ганьба!». У відповідь на це головний лікар Кременчука Максим Середа почав запевняти, що всі працівники та відділення лікарні Придніпровська залишаться на своїх місцях. Ба більше, пролунала заява, що через 2 місяці це буде найкраще терапевтичне відділення нашого міста.
Ви працюєте в своєму закладі, у вас є свої завідуючі, у вас є свій начмед, у вас є свій керівник, яким запропоновано, і вони залишаються вашими керівниками.
У відповідь на всі крики та заяви мітингарів представники влади запропонували їм зібратися ще раз 19 червня. Мовляв, мер повернеться з відрядження і відповість на всі турбуючі містян питання. А от чи справді це так, побачимо згодом на тому ж місці у сесійній залі.
Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» сьогодні нагородили кременчуцького військовослужбовця солдата Віталія Кручененка. Нагороду від імені головнокомандувача воїнові вручили начальник Кременчуцького РТЦК та СП Мирослав Волков та тимчасово виконуючий обов'язки Кременчуцької РВА Артем Даценко. На церемонії нагородження побували і наші журналісти.
Згідно з указом Президента України номер 433 від 18 липня 2023 року за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Дякуємо за ваш героїзм. Служу народу України.
Дякую вам.
24 лютого 2022 року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Віталій Кручененко був далекобійником. Про наступальні дії противника дізнався під час поїздки до Дніпра з телефонної розмови з дружиною. Вже наступного ранку о 4:00 Віталій був у Кременчуцькому ТЦК.
До цього я не служив ніде. Просто так якось вирішив, що треба йти захищати нашу сім'ю, державу. І так я попав в ТЦК. Ну, а далі було відрядження, поїхав відрядження, ну і прикомандирували до 110-ї. Ну і все пішло далі.
Чесно, ну, спочатку я якось от стовідсотково не підтримала, тому що на той момент ще не було такого розуміння, ну, що взагалі відбувається в країні. І коли буквально ще вчора твій чоловік поїхав просто в рейс на роботу, і на другий день він, чи вечором, вірніше, він їде наче ще додому, і ми розуміємо, що щось в країні відбувається, але ще не зрозуміло, що. І коли я йому телефоную зранку, питаю, ти де? А він мені, я у військкоматі. Кажу, що ти там взагалі робиш? Ну, ще не зрозуміло, що має бути. Він каже, ну, потрібно йти захищати свою країну, тому що це війна і, ну, там мають бути всі, мають стати на свій захист. То, ну, в кінці кінців, уже переговоривши вдома, ми зрозуміли, що, ну, так має бути.
У січні 2024 року Віталій Кручиненко у складі зведеної роти «Одін» стримував наступ переважаючих сил противника в Авдіївці. 26 січня дістав поранення і отруївся хімічною речовиною, яку використовував ворог проти сил ЗСУ.
Його застосовували все время, оскільки ми були в Авдіївці, застосовували кожні 10-15 хвилин воги і кожні хвилин 20-30 газ. Ну, газ це для того, наскільки ми зрозуміли, щоб нас витравити із нор, із погрібов, а ну, вог уже ж, звісно, працює на враження.
Наразі Віталій проходить службу у Кременчуцькому ТЦК та СП. Зізнається, повістки роздавав, на що не завжди реагували адекватно.
Було дуже сильно неприємно, тому що розказували там, що ви тут робите, і чого не піти, не повоювати. Ну, але ж ти не будеш показувати кожному там свої документи і об'ясняти ситуацію, що произошло, що я тут. Ну, як, питався дійти в сторону, не говорити такими людьми.
На запитання, що необхідно Україні, аби перемогти у війні, розв'язаній Росією, Віталій Кручиненко переконаний, необхідна консолідація суспільства. Треба йти захищати свою родину і державу спочатку для перемоги, потім для відбудови країни. Набуло чинності розпорядження Кабінету міністрів України про деякі заходи щодо стабілізації роботи об'єднаної енергетичної системи України, яким органам місцевого самоврядування було доручено забезпечити економію електричної енергії. Із розпорядженням голів громад було ознайомлено, повідомив під час сьогоднішнього брифінгу тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцької районної військової адміністрації.
Це стосується, перш за все, використання в державних органах і органах місцевого самоврядування, використання електроенергії, це і робота кондиціонерів, і освітлення будівель і споруд, обмеження вуличного освітлення. Звертаюся, користуючись нагодою, і до голів громад, і до мешканців цих громад. Я розумію, що в темний час доби вуличне освітлення необхідно, щоб воно функціонувало, але ж, зважаючи на сьогоднішні реалії і періодичні відключення, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів, я таки закликаю всіх користуватися цим розпорядженням і обмежити використання електроенергії згідно цього розпорядження.
11 червня у Полтаві відбувся захід щодо захисту прав людини в умовах військового стану на території Полтавської області. Участь у ньому взяла Кременчуцька районна військова адміністрація. Під час зустрічі присутні заслухали доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за 2023 рік Дмитра Лубінця. Під час зустрічі обговорили питання дотримання захисту прав внутрішньопереміщених осіб у районі і у Кременчуці.
У 12 громадах Кременчуцького району утворені відповідні консультативно-дорадчі органи, це ради з питань ВПО, з метою вирішення питань щодо реалізації державної політики в цій сфері. Також створення у нас в Кременчуцькій районній військовій адміністрації це рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Кременчуцькій РВА, координаційний центр підтримки цивільного населення при РВА, координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Тобто всі питання, які стосовно внутрішньо переміщених осіб, а можливо і людей, які, як вони вважають, їх права постраждали, будь ласка, звертайтесь до управління соціального захисту Кременчуцької районної військової адміністрації, де ми розглянемо ці всі питання. І, ну, я думаю, що вирішимо 100%.
Сьогодні кременчужани у жалобі, схиливши голови, стали на одне коліно, аби віддати шану ще одному нашому полеглому воїну, герою-захиснику Роману Медведєву. На церемонії прощання у міському палаці культури були і наші журналісти.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим захисником України, старшим солдатом Медведєвим Романом В'ячеславовичем, 1996 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, навчався в загальноосвітній школі номер 1, закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ. Проходив військову службу за контрактом з 2021 року. Займав посаду старший оператор комплексу радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами.
Наш захисник Роман Медведєв загинув 6 червня поблизу населеного пункту Федорівка Бахмутського району Донецької області. Тепер йому навіки 28 років. У полеглого воїна лишилися батьки, сестри та дружина.
Людина, яка працювала у нас в поліції в місті Кременчук, <clears throat> яка боронила нашу Україну. В першу чергу, ця людина пішла добровольцем на фронт. Це дуже великий крок, тому що <clears throat> поліцейські того часу могли цього не робити, але він сам добровільно пішов воювати. І це велика пошана. Перед такими людьми ми маємо вставати на коліна і обов'язково віддати честь і провести в останній шлях. Таких людей буде не вистачати, тому що такі люди – це не те, що на вагу золота, це неймовірні люди, це люди, які визивають пошану. Завдяки таким людям тримається наш фронт і тримається наша вся країна, наша Україна.
Кожен воїн, кожен захисник чи захисниця заслуговують на нашу вдячність, на нашу підтримку. Кожен герой, який віддав своє життя за нас, Він заслуговує на глибоке пошанування. Я не знала особисто Романа В'ячеславовича, але сьогодні частина колективу академії прийшла підтримати Тетяну Валентинівну, нашу колегу, яка втратила сина. І цим ми хочемо висловити, що це біда одна на всіх, що вона в цьому не одна. І ми її підтримуємо і дуже вдячні за виховання сина.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського воїна-захисника Романа Медведєва. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Кременчуком прокотилися випускні. Одинадцятикласникам традиційно вручили атестати, натомість золоті та срібні медалі діти з рук мера не отримали. Нагадаємо, цьогоріч міський голова Віталій Малецький, який зазвичай і виконував почесну місію, відлетів у чергове відрядження за кордон, а саме до Данії. Тим часом з документами про повну загальну середню освіту, але без медалей, 11 червня свій випускний зустріли одинадцятикласники і одинадцятикласниці 10-го ліцею «Лінгвіст». Серед 88 випускників ліцеїстів 22 золотих і 3 срібних медалісти. Коли ж діти отримують свої нагороди, поцікавилися наші колеги з Кременчуцької газети.
Випускники кажуть про те, що їм сьогодні не вручають начебто медалі. Чому це так?
Да, ще куються медалі.
А чому? Не підготували вчасно чи що?
Ну, куються, куються. Ні, ну замовлення йде просто.
А коли планується вручення медалі?
Ну, думаю, найближчим часом ми будемо знати.
Ще не знаю.
Ще точно ні.
Ну це вперше за останні роки, що не вручили медалі в день випускних.
Справа в тому, що медалі і випускні в різні дні. Є школи по Україні, які 26 липня будуть робити випускні, і 20, і 20, і 25 червня. А це визначає школа.
Сама.
Да.
Я думаю, що через декілька днів, враховуючи реалії нашого часу, друк медалі, скоро буде свято, де, відповідно, діти отримують ці нагороди.
І до новин із ниви спорту. На футбольній мапі Кременчука з'явилася нова команда «Будівельник». Свідками першої гри новоспечених футболістів стали і наші журналісти.
На, Веня. Одевайте голубые. 4 на 4, 4 подыгрывающих. Димка, просто прямая уже, не от коленки. Полностью прямая. Полностью прямая. Перекрыл. Сильно.
В четверг даже позже, всем начнется игра.
«Будівельник» – це новий та цікавий проект, і ми з натхненням та впевненістю працюємо на тренуваннях та чекаємо офіційних матчів.
Це дуже амбітний проєкт. Наступного року будемо брати участь у чемпіонаті Полтавської області з футболу. Через щоденні тренування будемо намагатися поліпшувати наші ігрові якості.
В найближчих планах команди участь у чемпіонаті району та Кубку мера імені Олега Бабаєва. Також до нової команди зараз продовжується набір футболістів віком від 16 років.
6 червня у Полтаві відбулися обласні змагання спартакіади серед депутатів рад усіх рівнів. Змагання користуються популярністю не тільки в області, а й в цілому в Україні. До повномасштабного вторгнення участь у спартакіаді брали професійні спортсмени, які зараз є депутатами різних рівнів. Шанувальники здорового способу життя, зокрема Кременчуцького району, позмагалися за першість з міні-футболу і настільного тенісу.
В міні-футболі ми завоювали перше місце, стали чемпіонами Полтавської області серед депутатів всіх рівнів. В настольному тенісі в заліку жінок перше місце, в заліку чоловіків друге місце, общекомандне у нас друге місце в області. Тобто представили Кременчуцький район у всій своїй красі, силі і спроможності.
Всі об'єдналися заради досягнення результату, всі дружно, всі чудово провели час, всі працювали над цим, щоб досягнути цей результат. І сьогодні хочемо, як члену нашої команди, вручити Дмитру Олександровичу медаль, його іменну грамоту і кубок.
За перше місце.
Дякую. Дякую. Дякую.
Грамота.
Дякую. Дякую.
І командний кубок ми вручаємо вам, як керівнику.
Дякую. Це залишиться тут, у нас в районі, район 1. Це не моя заслуга, це командна історія, командна робота.
Да.
Я ще хочу що сказати. Я хочу сказати те, що мені дуже приємно, що в цей дуже важкий, тяжкий час для нашої держави, коли Україна бореться за своє існування, знаходяться ті патріоти, ті люди, котрі, окрім того, що представляють гідно наш район на різних рівнях, але саме головне, що вони тренують дітей. Це і я, це і Сергій Миколайович, вони постійно тренують діточок, маленьких. І вони з них ростять чемпіонів. Я вам скажу, що наш район Це не лише Жан Вінсенович Беленюк, це не лише Узан, це дуже багато спортсменів, які гідно представляють Україну на всіх рівнях. Тому я дуже вдячний тим, хто приймає постійно участь в всіх процесах. Це дуже правильний крок і це виховання наших дітей.
Це всі повідомлення на сьогодні. Телефонуйте нашим журналістам і діліться новинами, які має знати все місто. До зустрічі в ефірі і неодмінно бережіть себе. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на четвер, 13 червня. У Києві хмарна з проясненнями погода утримуватиметься до самого вечора, без ймовірності опадів, на термометрах від 14 градусів вночі до плюс 23 вдень. На заході країни у Львові хмарно протягом всього дня, синоптики прогнозують дощ. Температура повітря вночі складатиме 12 градусів вище нуля, вдень до 18. Про синоптичну картину на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом дня синоптики обіцяють хмарний день. Сонце періодично визиратиме за хмар. Температура повітря коливатиметься у межах від 19 до 24 вище нуля. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс 17, вдень до 25 градусів із позначкою плюс. Про синоптичну картину для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують сонячний день без опадів. Вночі за вікном плюс 16, вдень до плюс 25. Кременчужанам 13 червня варто очікувати на ясний день без опадів. Температура повітря складатиме 22-24 градуси тепла, нічна опуститься до 18. Вітер північно-західний зі швидкістю до 2-3 метрів на секунду.